Вночі двадцять другого червня Російська Федерація завдала ракетного удару по селищі Вільне, внаслідок якого були пошкоджені десятки житлових будинків та господарчих споруд. Долати наслідки цієї ракетної атаки місцевим допомагають волонтери. Осторонь не залишилися навіть молоді благодійники. В одній з понівечених хат, що опинилася поблизу епіцентру вибуху, зі своїм чоловіком мешкає Наталія Іванівна. Розповідає, їх від травм врятувала доля, адже величезна вирва від ракети утворилася на відстані не більше десяти метрів від будинку.
Це була батьківська хата, тут постройки були, все було добре. І двадцять второго ми спали. Коли случилося? Ми нічого, а на діда впало вікно вместе з усім, з каменюками так. Ну, не, хоч не забило його. А що інтересно, собака рядом, везде камні, а він живий. Його не зацепило. Ой.
Але вибух завдав шкоди не тільки спорудам.
Окрім будинку, постраждала ще й городина. Як ми розуміємо, для літніх людей це дуже важливо, тому що це і закрутки на зимовий період, і салати, які вони будуть їсти влітку, тому що це дуже коштовно і вони все вирощують самі. Дідусь в свої сімдесят років повністю обробляв це, цю, цей город. Він має початок аж там за цим маленьким парканом, і кожного ранку він виходить, садить, поливає, підкочує і потім збирає цю городину, яку закриває потім бабуся на компоти і закрутки.
Ольга – онука пані Наталії, яка однією з перших кинулася родичам на допомогу, прихистила їх в себе, а сама почала шукати людей, хто міг би зарадити стареньким у відновленні хати. Сама дівчина з родини волонтерів. Її батько, зокрема, один з лікарів без кордонів.
І я чула дуже, дуже гучний вибух, і мені подзвонили, сказали, що це був прильот біля моїх рідних, тому я одразу їм набрала, і вони приїхали до мене ночувати, тому що тут залишатись було, ну, як мінімум лячно, як максимум не дуже гарні умови. Працюємо з першого дня, зібрались це два хлопці, в перший день їх було троє, сказали, що будуть допомагати до, ну, до того моменту, скільки це необхідно. На даний момент роботи проводяться з прибирання, саме з розбирання тих завалів, які тут сталися.
Спочатку на допомогу постраждалим мешканцям Вільного прийшла селищна рада та місцевий аграрій, що підтримали копійчиною та надали матеріали для тимчасового ремонту дахів. Все інше подружжю допомагають робити ось ці юні криворіжці. Ці молоді криворізькі волонтери – шістнадцятирічні хлопці Микита Власенко, що планує пов'язати своє майбутнє із сухопутними військами, та Микита Хоружий, випускник Криворізького центрального міського ліцею, який у майбутньому хоче стати перекладачем. ен ем те позаду, тож юнаки зараз кладуть усі свої сили на допомогу літньому постраждалому через терористичні дії подружжю. Самотужки. Зранку до вечора. І так же п'ять днів поспіль.
Ми приїхали, я такого ще ніколи не бачив.
Дуже тут все було погано. Вже шостий день ми працюємо, вже прибрав, прибрали багато. Там був такий сарай, ну, від нього вже нічого не залишалося, ми його знесли. Не було криші, тобто побитий шифер був. Шифер познімали, голова сільради дав нам плівку, ми цією плівкою затягнули дах, щоб він не протікав тут і там на сараї також.
Попереду ще чимало роботи. Як оцінюють самі волонтери, наразі виконали приблизно тридцять відсотків від усього обсягу. Зараз хлопці продовжують розбирати один з сараїв. Кажуть, якщо працюватимуть щодня, то все зроблять десь через три тижні. Після прибирання будівельного сміття юні волонтери планують повернути хату до придатного для життя стану та потребують коштів для цієї мети. Тож будуть вдячні усім, хто зможе надати їм фінансову підтримку за реквізитами, які ви бачите на ваших екранах.
Все буде Україна!
Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.